Не цурайтесь мови, мови тата і мами.
Мови діда, баби, предків наших всіх.
Бо її цуратись, сором не пошани. Бо її цуратись перед Богом гріх.
На землі народів Бог створив багато.
І подарував їм скарб усяких мов. А у кожну мову гарну і багато. Вклав свою небесну ніжність і любов.
Всі народи світу то Господні діти.
Всіх народів мови то Господній дар. Але мова мами найрідніша в світі.
В ній є все, і святість, і краса, і честь.
Ми знаємо відомі усюди. Все в ній, що нам треба є.
А хто свою мову забуде, той серце забуде своє.
Вона, як зоря пурпурова, що сяє з небесних висот.
І там, де звучить рідна мова, живе український народ.